Тут така справа, ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко, і сьогодні ми будемо говорити про одну із найдивовижніших рослин на нашій планеті. Це пальма, але яка квітує та плодоносить під землею. Уявіть собі населений пункт Кучінг на малазійському Борнео. Саме там за столом закладу із сніданками зібралося кілька людей. З-поміж них Джон Дренсфілд, науковий співробітник ботанічного саду К'ю, і Пол Чай, малазійський ботанік. До компанії доєдналися й аспіранти Бен Кунхойзер і Пітер Пето, які тільки почали робити перші кроки у вивченні пальм. Це був початок їхньої семитижневої експедиції на Борнео. Мета команди дослідників була проста – зібрати якомога більше видів пальм, щоб зробити свій внесок у міжнародний проєкт з розшифрування родоводу пальм. Пол Чай вирішив поділитися спогадами із свого минулого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я був у заповіднику дикої природи Ланджак Ентімао в центрі Борнео. Я знайшов там красиву молоду пальму і намагався краще її розглянути. У процесі я розгріб лісову підстилку і наткнувся на плоди рослини, які ховалися на кілька сантиметрів під поверхнею ґрунту. Покопайтеся в землі біля пальм, якщо збираєтесь у ті місця. Це може бути новий вид. Із цієї розмови минуло декілька днів. Бен Кунхойзер і Пітер Пето таки опинилися глибоко в лісах Ланджак Ентімау. До них приєдналися старший науковий співробітник ботанічного саду К'ю та експерт із пальм Білл Бейкер, а також сірукіт Анак Дабот із Саравакської лісової корпорації та місцеві гіди з Нангаталонг, без яких експедиція була б неможливою. Роблячи зупинку, команда почала копати ґрунт біля основи молодої пальми, яка дуже вже нагадувала опис Пола Чая. На перший погляд нічого незвичайного, це було схоже на нічим не примітну молоду пальму. Однак на кілька сантиметрів глибше починають з'являтися дивні структури. Ціле скупчення плодів поховане у ґрунті. Поряд були елементи колишнього суцвіття, а це значить, що квітки теж розвивалися під землею. Це дуже шалено, як для пальми. Та й не лише для пальми. Цю ж рослину паралельно та незалежно знайшов індонезійський ботанік Агусті Ренді з Національного університету Сінгапуру. У лісах західного Калімантану, індонезійське Борнео, він виявив групу диких кабанів, які викопували червоні плоди біля основи звичайної молодої пальми. Пальма, яка квітує та плодоносить повністю під землею, це новий для науки вид – Pinanga subterranea. І закономірно виникає питання, навіщо пальмі косплеїти дощових черв'яків? І чому ми про це дізналися тільки зараз? Квітування та плодоношення виключно під землею справді неймовірно рідкісне явище. Дуже небагато видів використовують цю парадоксальну репродуктивну стратегію підземного цвітіння. Її назва – геофлорія.
Так само небагато фанатів плодоношення під землею або ж геокарпії. Існує декілька варіантів геофлорії та геокарпії. Фактично, про повну геокарпію та геофлорію відомо лише в одного роду квіткових рослин. Безперечно, ви здогадалися, що мова про орхідею Різантелла. Про Різантелла є окреме відео на нашому каналі, не забудьте його переглянути після того, як додивитесь це. Але Ризантелла сидить під землею повністю, тоді як нововідкрита пальма Pinanga subterranea загалом подібна до звичайної рослини. У неї функціональні листки, які здійснюють процес фотосинтезу, тому її підземне цвітіння – це точно не побічний ефект життя під землею, яке може собі дозволити рослина, яка повністю покладається у справі отримання поживних речовин на гриби. Відомий приклад рослини – Паурідія лонгітуба із родини Гіпоксідацеа, частина квітки якої розташована над землею, але зав'язі лишаються під землею. І як в цьому контексті не згадати арахіс? Арахіс гіпогеа. У нього цвітіння відбувається над землею, але потім запліднена квітка ховається в ґрунт, і розвиток плода відбувається вже там. Друзі, якщо ви хочете відео про арахіс, про його систему розмноження, про його дивні плоди і різноманітні цікаві властивості їх, то напишіть про це вже якось у коментарях. Ну і окрім того, зробіть вже якось так, щоб це відео набрало, ого, десять тисяч переглядів. Я не вірю, що це так відбудеться, але все в ваших руках. Не менше дивує і комеліна бенгалензіс із родини комелінових, яка формує різні типи квіток та плодів, які розвиваються як над, так і під землею. Хоча геофлорія та геокарпія загалом рідкісні, але це явище досить широко поширене серед покритонасінних. Відомо щонайменше тридцять три родини рослин, вісімдесят дев'ять родів і сто сімдесят один вид, які цвітуть або плодоносять під землею, але майже всі з них демонструють принаймні частину своїх репродуктивних органів над землею. У пальм до цього не повідомлялося ні про геофлорію, ні про геокарпію, а от тепер маєш є те і інше. Які переваги приносить приховування ваших квітів і плодів під поверхнею землі? Безперечно, це захист від поїдання. Окрім того, більшість рослин, які ховають плоди під землею, зустрічаються в посушливих або пустельних умовах, де підземне плодоношення може підтримувати сприятливе мікросередовище для проростків нових рослин і забезпечувати захист від спеки. Але ж є одна суттєва проблемка. Як здійснити запилення в ґрунті? Це не так просто. Тут можна запідозрити самозапилення чи активність комах, які повзають у землі. Поки що подробиці цього процесу залишаються таємницею. Рівень утворення плодів і насіння в нововідкритої пальми зазвичай високий, що вказує на існування ефективного способу запилення.
Запилення комахами є переважаючим механізмом у пальм, що свідчить про те, що комахи можуть бути потенційними переносниками пилку. Самозапилення теж широко розповсюджене у пальм. Обидва варіанти можливі. Вчені вирішили не користуватися методом кидання монетки, а дочекатися даних нових досліджень біології новоописаного виду. Більше є даних щодо поширення насіння. Місцеві дикі кабани Сус барбатус розкопують плоди і з радістю ними ласують. Насінина пальми, яку дістали з місця походу кабана в туалет, успішно проросла, тому захоплива екскурсія шлунково-кишковим трактом тварини не є перепоною для того, щоб з'явився проросток нової пальми. Наразі невідомо, як свині можуть знайти плоди. За спостереженнями вчених, у стиглих плодах запах не відчувається. Однак не можна виключати й те, що свині можуть відчувати запах цих плодів завдяки своєму набагато тоншому нюху. Цікаво, що плоди яскраво червоні, незважаючи на те, що вони знаходяться під землею. Це, до речі, може свідчити про те, що адаптація до підземного плодоношення виникла нещодавно, тому що незрозуміло, навіщо і для кого зберігати ось таку особливість, додаткові пігменти для плодів під землею, які ті ж самі кабани не бачать при пошуку. Близько трьохсот видів пальм відомі науці на Борнео. Зокрема, рід пальм Pinanga містить багато видів, які не зустрічаються ніде, крім цього місця, тобто вони є ендеміками острова. В останні роки з Борнео продовжують описувати нові види. Рід Pinanga включає понад сто сорок видів, що поширені від Гімалаїв до Нової Гвінеї. Більше ста видів зустрічається в Південно-Східній Азії, причому острів Борнео є центром різноманітності з принаймні сорока видами. Більшість видів Pinanga є невеликими рослинами, які зустрічаються в лісовому підліску. Принаймні чотири види, а саме Pinanga acaulis, Pinanga brevipes, Pinanga latisecta та Pinanga tenacinervis не мають вираженого стовбура. У таких рослин квітки та плоди розташовані близько до землі, але над нею. Цю ситуацію описують терміном базикарпія. У нещодавно описаної пальми квітки розташовуються під землею, але через те, що в неї немає вираженого стовбура, навіть дорослі пальми малопомітні, і їх легко прийняти за молоді рослини. Вважають, що підземне цвітіння Pinanga subterranea є результатом поєднання трьох факторів. По-перше, пагони рослини демонструють так званий саксофонний ріст. Спочатку вони проявляють позитивний геотропізм, тобто ростуть униз, а потім розвертаються і прямують вгору. Завдяки сильному ущільненню між вузлів пагін не виступає над землею. По-друге, листки та черешки мають лійкоподібну форму, що призводить до накопичення органіки навколо основи рослини.
Це допомагає отримувати більше добрив. Швидкість накопичення гумусу в оселищах цієї пальми може бути вищою за швидкість росту пагона, що гарантує його захоронення під землею. Третій фактор, який сприяє геокарпії та геофлорії, це короткі суцвіття, які характерні для роду. Як і коли розвинулось підземне цвітіння та плодоношення Pinanga subterranea? Ну, ви здогадались, що поки сказати складно. Відсутність стовбура та базикарпія в інших видів пінанга свідчать про те, що розвинути геофлорію та геокарпію можна було б досить легко в цьому роді. Для кращого розуміння його еволюції необхідна філогенія роду пінанга на видовому рівні та реконструкція еволюції флористичних ознак у межах роду. Як це іноді трапляється, до опису виду і присвоєння йому подвійної латинської назви ці рослини були вже відомі місцевим жителям. Існують щонайменше чотири тривіальні назви на трьох борнейських мовах. У деяких індонезійських населених пунктах підземні плоди пальми були відомим харчовим ресурсом протягом багатьох поколінь. Солодку соковиту м'якоть плода розжовують, а тверді насінини випльовують. З огляду на те, що пальма широко відома місцевим жителям, досить дивно, що Pinanga subterranea уникала наукового опису ботаніками. Але нічого не може тривати вічно, як і це відео. У кінці його я прошу вас поставити полекс, написати коментар, у якому можете, ну, наприклад, щось там про арахіс написати, так, нагадую, а можете й про пальму. Не забувайте про поширення цього відео у свої якісь соцмережі, у якісь групи, можливо, ви там е- входите до групи Пальми України, це ще, ще щось таке подібне. Окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.